Вітаю, діти! Сьогодні будемо говорити з вами на тему «Опозиційний рух». Ви бачите цю тему перед собою, ставте відео на паузу, записуйте тему уроку. А я вам нагадую, що ми зараз вивчаємо з вами період в нашій історії, який називається як загострення кризи радянської системи. Але цей період також дуже відомий під більш розповсюдженою назвою «Застій». І більшу частину цього періоду Радянським Союзом керував Леонід Брежнєв. Ось тут його світлина перед вами на слайді. Давайте дещо пригадаємо те, про що ми говорили з вами. Чому цей період називався застій, які були його характерні ознаки? Давайте подивимося. Ось такі, наприклад, поняття, як геронтократія, тобто влада старців, да? Тому що і самому Брежнєву вже було багато років, і потім після нього правив Андропов, Черненко, це також були люд, літ, е, літні люди. Так, крім того, номенклатура, таке ще поняття, подивіться сюди, номенклатура, що це слово означало? Це означала така партійна верхівка, партійна верхівка людей, така комуністична верхівка, еліта, по суті, того суспільства, ну, еліта в лапках, звісно, да? Але саме ця верхівка, номенклатура, саме вони вже жили при комунізмі, можна так сказати, тому що вони все мали, так, вони були абсолютно задоволені життям. Так. Далі давайте подивимося, якщо, які ще були характерні ознаки. Компартійно-радянська олігархія. Подивіться, що цей термін означає. Компартійно-радянська, сподіваюся, вам це понятно, знайомо. А олігархія – це в переводі з грецької влада небагатьох. Тобто влада невеличкої такої купки людей. Оця номенклатура, фактично, це те саме, що і компартійна радянська олігархія. Ми говорили з вами, що цей період в, тоді в Радянському Союзі називався розвинений соціалізм. Чому розвинений соціалізм? Тому що ще Хрущов обіцяв побудову комунізму, комунізму на горизонті не було видно, і тому вигадали таку цікаву назву розвинений соціалізм для того, щоб якось це виправдати і радянським людям пояснити, що ну так, комунізму ще поки що немає, але ми живемо вже не просто вже в соціалізмі, а в розвиненому соціалізмі. Так, така була вигадка. Далі, цей час також характеризувався дефіцитом, ну, я думаю, це вам зрозуміло поняття, це нестача, нестача багатьох товарів, вжитку особливо, да, тому що в Радянському Союзі виготовляли, і значна увага приділялася виробництву групи А, а, наприклад, легка промисловість, побутові товари, це все майже не вироблялося. Так? Крім того, в сімдесят восьмому році була прийнята Конституція у Радянської України. Спочатку Конституція Радянського Союзу в сімдесят сьомому, а потім в сімдесят восьмому і Конституція У Р С Р. І в цій Конституції була така дуже цікава шоста стаття, яка фактично узаконювала монопольне право комуністичної партії на владу, тому що в цій конституції було прописано, що комуністична партія є керівною, направляючою силою, ну тобто фактично ця стаття, шоста стаття Конституції, вона чітко говорила, що в Радянському Союзі може бути лише одна партія, і ця партія комуністична, так? Крім того, ми говорили, що в цей період була економічна криза, чому застій, так? Дефіцит, відмова або повільне запровадження нових технологій, невисока якість більшості товарів, продовольча криза, прихована інфляція, так? Але е, яким чином Радянському Союзу ще вдавалося, так сказати, триматися на плаву? А справа в тому, що ми з вами говорили, що Радянський Союз тримався за рахунок нафтодоларів, да? Тому що в цей період був величезний попит на нафту, Радянський Союз її активно продавав, і за рахунок цього ці кошти і вкладалися, ну, фактично вони проїдалися. Так? Так, ми говорили з вами, що в ті часи більшість частину цього періоду застою керував саме Леонід Брежнєв, а конкретно, але він був, він керував Радянським Союзом. А хто ж конкретно в Україні в той час очолював, да, державу? Це був спочатку це був Петро Шелест, якого, який відрізнявся такою, він був українофілом, можна так сказати, хоча в той самий час він теж був комуністичним таким чиновником, він теж був представником той самої номенклатури, але наскільки це було можливо в тих умовах, він все ж таки намагався якось оце своє українофільство, все ж таки намагався там українські школи відкривати, українську літературу, українську культуру просувати. Ну, звісно, це все не подобалося радянському керівництву, тому його дуже скоро його перевели на більш високу посаду, його подалі від України. І Україну буде очолювати Володимир Щербицький потім. Тобто, ще раз, Брежнєв – це керівник всього Радянського Союзу, Шелест, а потім Щербицький – це вже були керівники конкретно вже України. Так, і от тепер ми з вами приходимо вже конкретно до сьогоднішньої теми. Ми коли вивчали з вами відлигу, ми говорили там про шістдесятників, так? Тобто оця лібералізація хрущовська, хрущовська відлига, вона сприяла тому, що почали з'являтися люди, які вже митці, які вже не хотіли писати вірші лише про Сталіна, про Радянський Союз, про будівництво комунізму, які не хотіли там малювати картини, так як їм це вказувала Радянська комуністична партія. Тобто вони вже були за свободу творчості, але поступово з цих шістдесятників буде з'являтися такий новий, більш радикальний, я б сказала, опозиційний рух, який ми будемо, і представників цього руху будемо з вами називати дисиденти. Дисиденти в перекладі означають незгодні. Тобто, уявіть собі, от в ті часи, да, сімдесяті роки, кінець шістдесятих, сімдесяті роки, коли більшість радянських людей абсолютно сліпо вірили в те, що їм розповідали по телебаченню, в те, що писалося в радянських газетах. Ми ж уявляємо з вами ті часи, да? Інтернету не було, радянські люди не бували за кордоном, вони не уявляли собі життя за кордоном, так? Тобто вони були абсолютно зазомбовані оцією радянською пропагандою. І вдруг раптом в ті часи з'являються люди, які мали критичне мислення, які могли ось всю цю радянську пропаганду, яка на них не діяла, так, розумієте? Це взагалі дуже цікаво, чому ці люди з'являються, звідки ці люди з'являються. Ведь вони ж вчилися в радянських школах, вони відвідували радянські дитячі садочки, де їх виховували в радянському дусі. Вони вчилися в навчальних закладах вищих потім, так, також в радянських. І раптом ці люди чомусь не підпали під вплив радянської пропаганди. Таких людей було дуже мало, дуже. Це менше одного відсотку, можна сказати. Але ці люди, яких турбувало не лише десь дістати дефіцитний якийсь товар, так, як більшість радянських людей, а ці люди думали, як цю систему змінити. Оце взагалі унікальні люди, унікальні. Я просто, ну, з величезною повагою ставлюся до кожного з них, тому що ці люди, які не думали про власне життя, не думали про власний добробут, а вони були не згодні от з тією несправедливою системою, яка в ті часи була, і вони намагалися цю систему зламати, хоча вони точно знали, що це може коштувати їм життя, так? Так, ну що ж, будемо говорити сьогодні вже конкретно про цих дисидентів. Дисиденти були абсолютно люди мирними, тобто вони не виступали ні за які там терористичні методи, терористичні заходи. Вони, чим вони займалися? Вони просто намагалися донести до людей оцю свою думку, що в Радянському Союзі порушуються права людини, що в Радянському Союзі Конституція не відповідає дійсності, так? Що в Радянському Союзі ем, релігія також знаходиться під забороною. Пам'ятаємо, да, греко-католицька церква була заборонена ще в сорок шостому році, і греко-католики фактично були у підпіллі. І так далі. Яким чином вони доносили ці свої ідеї? Вони друкували ці свої твори вдома на друкарських машинках, от так як тут у мене на слайді, і це все ми називаємо таким терміном «сам видав», тобто вони самі видавали. Або там видав, це була та література, яка видавалася там, тобто за кордоном, і якимось чином нелегально передавалася в Радянський Союз. Тобто ці люди дуже ризикували, тому що якщо б у них вдома знайшли під час обшуку цю таку саму самовидавничу літературу, то це все відразу ж тюремне ув'язнення і покарання за антирадянську агітацію. Так? Тобто, ще раз кажу, що ці люди мене просто, настільки вони мене, ну, я не знаю, я настільки захоплююся цими людьми, тому що, ну, це просто глиба, розумієте? В тих умовах, коли, ну, фактично цю систему, цю радянську систему, цей тоталітаризм, фактично було неможливо зламати, так здавалося, да? Тому що люди дуже часто говорять, ну, що я можу зробити один, да? І вони так само могли сказати, але вони не зупинялися, ну, просто вони не могли, не могли вони існувати в цій системі, так? Тобто от, вони протестували постійно.
Отже, в сімдесят п'ятому році у місті Гельсінкі, це столиця Фінляндії, значна кількість країн, в тому числі і Радянський Союз, підписав такий документ, який мав назву, тут перед вами на слайді, подивіться, «Заключний акт конференції з питань безпеки та співробітництва в Європі». Так, тобто, тобто те, що скорочено ми називаємо О Б С Є, так? Ну, О Б С Є – це Організація з безпеки і співробітництва в Європі. На цьому, на цьому форумі міжнародному розглядалося багато питань, в тому числі і сталість кордонів, тобто на цьому форумі було вирішено, що кордони країн мають бути незмінними. Ось, але на цьому форумі вирішилося і питання дотримання прав і свобод людей. І Радянський Союз підписує цей заключний акт. Тобто в Радянському Союзі, представники Радянського Союзу, вони погодилися з тим, що кожна держава має дотримуватися прав людини. Прав людини. І, звісно, що відбувається далі? А далі в Радянському С-, в Україні будуть люди, які будуть намагатися слідкувати за тим, щоб в Радянському Союзі не просто підписали цей акт, а щоб в Радянському Союзі дійсно права людини дотримувалися. І тут ми з вами будемо говорити про таку одну дуже цікаву подію, в шістдесят, яка відбулася ще раніше, в шістдесят п'ятому році, коли в, в Київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра дуже відомої кінострічки Сергія Параджанова, яка називалася, вона і зараз це ви можете подивитися цю стрічку в інтернеті, яка називається «Тіні забутих предків». Так? І е, коли відбулася, а це була така значна прем'єра, так, тому що про цей фільм багато говорили, це багато людей було в той час в кінотеатрі «Україна». Але під час цієї прем'єри е, вдруг відбулася така акція, я б сказала, акція непокори. Три, е, три людини, а саме, тут ви бачите їх на слайді, а саме, подивіться, перший – це Іван Дзюба, потім Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл, вони скористалися цією можливістю виступити перед людьми. Ну, звісно, тобто на телебаченні їх не пускали, да, на радіо їх не пускали, в газетах їм не дозволялося друкуватися, так? Де вони могли е, з людьми поспілкуватися і якось донести свою точку зору. Вони вирішили скористатися цією ситуацією. Коли в цьому кінотеатрі «Україна» було дуже багато людей, і вони вирішили виступити тут і розказати про те, що в Радянському Союзі порушуються права людини, про те, про те, що в Радянському Союзі знову почалася хвиля репресій. Ну, до речі, хочу вам сказати, що сам Сергій Параджанов – це також дисидент, і це були його друзі, і вони його попередили про те, що вони будуть виступати перед, перед його прем'єрою, і, і він не був проти цього. Ось, і ви можете тут поставити відео на паузу і прочитати ще цей уривок зі спогадів Івана Дзюби, як він це все описує, я не буду вже зараз на це витрачати час, але подивіться, тобто, коли вони встали і сказали, коли встав Василь Стус і сказав, що хто проти тиранії встаньте, і деякі люди почали вставати навіть, так? Звісно, не всі, тому що люди були залякані. Ось, і, ну, звісно, що цей проступок їхній, цей вчинок їхній, він не міг залишитися непоміченим, тому що відразу проти цих людей почалися репресії. Ну, це були не такі репресії, як були за часів правління Сталіна, але їх звільняли з роботи, за ними починають слідкувати, їм не дозволяють друкуватися, але потім пізніше всі вони будуть заарештовані і всі вони будуть відбувати також і тюремне ув'язнення. Отже, е- ще раз, ви можете це поставити тут на паузу і записати шістдесят п'ятий рік, акція в кінотеатрі «Україна» під час прем'єри кінофільму Параджанова «Тіні забутих предків». Ще раз, дивіться, оце Параджанов, Дзюба, Стус і Чорновіл. Тобто вони встали і виступили. Обов'язково поставте тут на паузу і прочитайте оцей уривочок, да, будь ласка. Тобто вони почали говорити про те, що в Радянському Союзі не дотримуються права людини, про те, що в Радянському Союзі почалася нова хвиля арештів. І коли вони почали це говорити, їх почали зіштовхувати, зіштовхувати зі сцени, включили сирену, сирену, стали глушити, так, і так далі. Але вони розуміли, що це все небезпечно, так? Але вони не могли мовчати. Унікальні абсолютно люди. Про кожного з них, про кожного з них можна говорити і говорити. І Параджанов, унікальна особиста, особистість, і Іван Дзюба, і, і Стус, і Чорновіл. Стус, який загинув в вісімдесят п'ятому році. Ну, Дзюба і Чорновіл, вони дочекалися незалежності України. Так, тобто вони все ж таки дочекалися того, за що вони боролися стільки років. Отже, я вам говорила, що в сімдесят п'ятому році проходила в Гельсінкі та сама конференція, на якій було Радянський Союз, на якій підписав оцей заключний акт про те, що в Радянському Союзі будуть дотримуватися прав людини. І наступного року, в сімдесят шостому році, в Україні виникає Українська гельсінська група, У Г Г скорочена, да? Тобто це буде така правозахисна організація, як вони вважали, що вони діють абсолютно легально, тому що навіть Радянський Союз, вони ж підписали е, цей Хельсінський акт, так? Тобто підписали акт про те, що в Радянському Союзі будуть дотримуватися прав людини. І оця група ставила собі за мету слідкувати, а як саме в Радянському Союзі все ж таки дотримуються прав людини, так? Тобто вони, вони не були протизаконною організацією, розумієте? Цю організацію очолює, подивіться, Микола Руденко, Петро Григоренко, відомий вже вам Левко Лук'яненко, про нього говорили на попередніх уроках, також унікальна особистість, пам'ятаєте, я сподіваюся про нього. Отже, подивіться, що вони прописували в своїй декларації, да? Тобто, що було їхньою метою? Сприяти ознайомленню широких кіл української громадськості з декларацією прав людини. Далі, домагатися, щоб на всіх міжнародних нарадах були, Україна була представлена окремою делегацією, домагатися акредитування на Україні представників закордонної преси, створення незалежних прес-агентств, І ознайомлення урядів країн-учасниць, мається на увазі цієї Хельсінської наради, з фактами порушень на теренах України Декларації прав людини. Розумієте? Тобто нічого протизаконного не було, так? Але в той самий час ця правозахисна організація, звісно, протриматися тривалий час не могла. Буквально декілька парочку місяців і все, і цю організацію закривають. І, звісно, що всі її учасники також отримують тюремний термін за, звісно, що за антирадянську агітацію, пропаганду, так? Хоча вони діяли в межах закону. Ми з вами пам'ятаємо, що Левко Лук'яненко свого часу, він юрист же був за освітою, так? Коли він намагався е, домогтися виходу України зі складу Радянського Союзу, що він за це отримав? Хоча це ж було прописано в Конституції, так? В Конституції була стаття, що кожна з республік має право на вільний вихід із Радянського Союзу. Але коли він почав цього домагатися, як керівник Української робітничо-селянської спілки, що він отримав? Спочатку смертний вирок, потім його замінили на п'ятнадцять років ув'язнення. Тобто в Радянському Союзі Конституція – це було одне, а дійсність – це було абсолютно інше. Далі поїхали. Поговоримо дуже коротко з вами також про Івана Дзюбу, унікальна також особистість, який написав таку коротесеньку брошурку «Інтернаціоналізм чи русифікація». Це була невеличка така брошурка, в якій Дзюба, ем, якій Дзюба закликав дотримуватися, до речі, він, до речі, в цій ем, брошурі він звертається до праці Леніна навіть, так? Тобто він говорить, що в Радянському Союзі у нас на кожному кроці говорять, що у нас інтернаціональна держава, а насправді то у нас іде постійне насадження русифікації, так? Тобто е, жодного інтернаціоналізму немає, а йде постійне насадження тієї самої русифікації. Е, і, до речі, він не ховався з цієї брошури, вона була, він її роздав абсолютно там чиновникам своїм різним там. Тобто він не ховався, він закликав їх до дискусії, він намагався поговорити, він намагався переконати їх в тому, що так не може бути, так? Що якщо є Україна, то там має бути право на свободний вибір України, ну, на свободний розвиток української мови. До речі, також дуже цікава особистість той самий Іван Дзюба. Він до сімнадцяти років розмовляв лише російською мовою. Він закінчив Донецький інститут, факультет російської філології. Але, знову ж таки, людина, яка мала критичне мислення, людина, яка могла озиратися навколо себе і бачити, що тут є порушення, що українська мова постійно в такому дискримінаційному становищі знаходиться. Тобто він починає, до речі, він захищав не лише українську мову, він захищав і своїх друзів-євреїв, і захищав і кримських татар. Ну, тобто людина з таким, знаєте, таким ем, чувством справедливості. Да? Ось. І, звісно, що він за це отримує тюремне ув'язнення, так? Тому що, знову ж таки, антирадянська агітація, пропаганда.
Оскільки в нього були серйозні проблеми зі здоров'ям, він вимушений був написати такого покаянного листа і нібито у всьому покаявся і від цього відрікся, ну, тому що він розумів, що він просто загине в цих в'язницях, і його відпустили. До речі, потім Стус не мог йому цього простити, і він казав, що куди ж подівся той самий Іван Дзюба. Але Дзюба дожив до незалежності України, він був навіть міністром культури в незалежній вже Україні, і він помер, до речі, буквально за два дні до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Помер двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Отже, запишіть, будь ласка, в ваших зошитах Іван Дзюба «Інтернаціоналізм чи русифікація». Буквально така тоненечка брошурка, яка мала такий ефект бомби, тому що вперше людина про це почала активно говорити, активно говорити вголос, те, що було абсолютно не прийнято. Отже, рухаємося з вами далі. Давайте обов'язково поговоримо ще і про В'ячеслава Чорновола. Унікальна також абсолютна особистість, дисидент, який багато років перебував у тюрмах, у в'язницях за свої погляди, але не відступався. Так? Він був журналістом, він був автором самовидавного журналу «Український вісник», який виходив навіть протягом двох років. Він був одним із засновників тої самої Української гельсінської спілки, про яку я вам говорила. Так? Він, поки він був в тюрмі, він, він був підвержен тортурам, він оголошував голодування, його насильно годували там для того, щоб він там не помер. Но людина абсолютно не відступала від своїх принципів. Унікальна, дуже цікава особистість. Він, до речі, балотувався на пост президента під час перших виборів президента України, але він програв тоді. І загинув під час таких дуже таких цікавих, я б сказала, ну, незрозумілих обставин. Ось досі вважається, що це, можливо, навіть було вбивство його. Так? Отже, В'ячеслав Чорновіл, політик, дисидент, але йому пощастило, він дочекався незалежності України. Так? Подивіться, в сімдесятому році починається нова хвиля репресій. Так, заарештований, подивіться, Сверстюк, Світличний, Чорновіл, Дзюба, Стус, Стюх, Стус не дочекався, він помер у вісімдесят п'ятому році у в'язниці. Так? Але дивіться, цих людей було дуже мало. Ще раз говорю, що якщо, ну, якщо взяти в процентному відношенні все населення радянської України і кількість дисидентів, ну, це менше одного відсотку. Але ці люди, вони не відступали від своїх принципів. Вони розуміли, що, що це дуже важко, що це майже нереально, але все ж таки, бачите, декому з них навіть пощастило і дочекатися незалежності України. Тобто і один, що називається, в полі воїн. Так?
Тривала боротьба і за права кримських татар. Пам'ятаємо, що в сорок четвертому році була депортація кримських татар ще, да? І ось тут перед вами дві особистості, які такий значний внесок в цю справу боротьби за права кримських татар внесли. Це і генерал Петро Григоренко, це взагалі унікальна також особистість, тому що зазвичай люди військові, вони не йдуть проти системи, так? А тут генерал Петро Григоренко виступає за права кримських татар, за те, що вони мають повернутися до себе на батьківщину в Крим. Звісно, це він був позбавлений і генеральського звання, і він навіть і він був жертвою ем, каральної психіатрії, тому що він відбував навіть покарання в психіатричній е, лікарні. Ось, але, знову ж таки, це людина, яка була незламна, була незламна, Петро Григоренко. І е, також унікальна особистість, наш з вами сучасник, це Мустафа Джемілєв, це голова Меджлісу кримських татар і національний лідер кримських татар. Також перебував, ну, така людина, ну, він невеличкого зросту такий, да? Він не виглядає як якийсь там силач чи борець, да? Він е, ну, зовні абсолютно такий невеличкий, такий дуже скромний, е, дуже скромна людина. Але ця людина, яка мала такі стержень, да? Такі, чи стрижень, як правильно сказати, ця людина, яка дійсно боєць, боєць такий, так? Ось, і, і зараз він також, і зараз він також є борцем за права кримських татар, тому що ми знаємо, що Крим окупований, анексований, і він також бореться за права кримських татар. Ну і останнє, про кого ще хотіла поговорити з вами, це Михайло Брайчевський, історик, який написав таку статтю, яка називалася «Приєднання чи воз'єднання». І тут він піднімає питання, тому що в Радянському Союзі дуже любили відзначати цю дату, коли Богдан Хмельницький свого часу у березні ще тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року підписав березневі статті з Московською державою. І зазвичай в Радянському Союзі це називалося «Воз'єднання України і Росії», дуже так широко все відзначалося це. Але Михайло Брайчевський в своїй статті, він це піддає сумніву, тому що це, як називається його стаття, «Приєднання чи воз'єднання». Так? Ну, звісно, що цього йому також не могли простити, тому його звільняють з роботи, а уявіть собі, що в ті часи означало залишитися без роботи. Да? Тобто, фактично, засобів до існування майже ніяких не було. Тому, до речі, ці дисиденти, яких постійно звільняли з роботи, яким не дозволяли друкуватися, не дозволяли працювати, ну, ким вони працювали? Вони по ночам розвантажували вагони, вони працювали сторожами, ну, тобто зовсім не там, де вони могли би і, і мали би працювати. Да? Ну, а звісно, що їм потрібно було десь заробляти собі на хліб насущний. Отже, отака унікальна, абсолютно невеличка, абсолютно група людей-дисидентів, людей сильних духом, людей незламних, людей, які не, ну, не турбувалися про свій матеріальний стан, так? Про забезпечення матеріальне, яких більше турбувала оця несправедливість, яку вони е, бачили навколо себе. Те, що в Радянському Союзі це тоталітарна держава, що тут не дотримуються права людини, що людина може бути ув'язнена, заарештована лише за те, що вона думає, що вона мислить не так, як це е, говорить комуністична партія і радянська система. Да? Тобто за інакодумство людина могла отримати тюремний термін. Давайте пригадаємо той самий Стус за вірші, за вірші людина сиділа п'ятнадцять років, так? Тобто, ну, це взагалі не вкладається в голові. Тому ці люди, вони потихеньку, але цю систему вони розхитували. І у підсумку система рухнула, так? Бачите, тобто і одна людина може бути воїном. Отже, я буду вже завершувати, і вам буде таке запитання, діти. Я дуже прошу, щоб ви надали відповідь на таке запитання. Чому компартійна радянська влада сприймала українських дисидентів як виклик системі? Да? Ну, тобто, їх було, ще раз кажу, їх було дуже мало. Чому їх так боялися? Чому компартійна радянська влада сприймала їх як виклик системі? Ну і ще одне запитання. Складіть, будь ласка, історичний портрет одного, на ваш вибір, українського дисидента. Ви можете написати про Левко Лук'яненка. Унікальна особистість, про кожного з них я можу говорити дуже довго. Ви можете написати про Василя Стуса, ви можете написати про В'ячеслава Чорновола, про Івана Дзюбу, про Петра Григоренка, будь ласка, про Мустафу Джемілєва. На ваш вибір. Але я хочу, щоб ви до цього підійшли неформально, не просто там пару речень з Вікіпедії, а, будь ласка, знайдіть про нього дійсно матеріал, почитайте. Я просто хочу, щоб ви, ну, просто прониклися, да, цими людьми, їхню величчю, їхню духу і тим, що вони зробили, і тим, як вони ризикували заради майбутнього України, заради досягнення України незалежності. Все, чекаю ваших робіт і до наступного уроку.